Рецепт моєї улюбленої солянки. Це дуже спрощена і легка її варіація, тому можна швидко приготувати. Виходить і дуже смачно, і не за всі гроші світу. Спробуйте приготувати теж. Зберігайте і тисніть вподобайку. Я люблю робити всі перші страви із картоплею, бо без неї просто не можу. Тому спершу в окріп закидаю картоплю, підсолюю і лишаю її варитися. Якщо ви не додаєте картоплі, то просто закип'ятіть воду. А тим часом на олії обсмажимо чотири хвилини цибулю до м'якості. Далі додаємо натерту моркву і смажимо, перемішуючи ще п'ять хвилин. Додаємо кубики краківської ковбаси і смажимо п'ять-сім хвилин до гарненького шкварчання. Тепер солоні або квашені огірочки додаємо нарізані шматочками. Вкидаємо три ложки томату, додаємо сметани побільше, вимішуємо, вливаємо два-три черпаки води із картоплі, перемішали і готуємо ще три-п'ять хвилин і знімаємо з вогню. З картоплі не забувайте знімати піну та перекиньте вміст сковорідки в каструлю. Додайте лаврушку і перець горошок. Також я в солянку люблю влити розсіл із оливок і огірків. І для стабілізації кислоти я даю ложку цукру. Вимішуємо, варимо п'ятнадцять хвилин. В кінці я додаю оливки, лимончик або лимонний сік і пучок зелені. Перемішав, проварив ще дві хвилини і можна подавати. Всім смачного!